Шановні друзі, ще до вашої уваги такий сорт абрикоса. Підписаний у мене як Запорізький. Можливо, це не той сорт, я не претендую. Сорт, звісно, самий-самий смачніший. То тьощин, я вам розказував, це чимось схожий, ну це дев'ятнадцяте число сьогодні. Той був дев'ятого, а цей дев'ятнадцятого. Дивіться, вага сто вісімнадцять грам, сто грам, сто дванадцять грам. Такий досить, досить толковий абрикос. Ось оце розколи. Це вже такий він майже спілий. Ну, зриваємо з дерева, бо дуже, дуже такий він, знаєте, м'який, нетранспортабельний. Але смак в ньому, ну, начебто всі смаки садів України в ньому зібралися. Дуже добрий абрикос. Ну, це впав, бачите, впав, вдарився і треба зривати теж. Ну, десертні сорта взагалі всі треба зривати, бо обтрушувати їх і збирати, як медичку привикли збирати, то, на жаль, не вийде. Ну, такі, бачите, моя рука така, наче чоловіча, нормальний сорт. Оце зараз він дозріває. Не одночасно, потихеньку. Я вам про нього часто розказував, хто слідкує за моєю групою. Такий цікавий абрикос, дуже смачний. І це в цьому році, якщо всі оті присадибні, надсадибні, засадибні реально згнили од льоду, цей, ну, жалко, дерево не можу вам показати, це треба йти далеченько, щоб зняти. Ну, на дереві вражень дуже-дуже мало. Не кажу, що нема. Є, но зовсім, зовсім небагато. Всього найкраще, звертайтеся, саджанці є.